Вітаю, друзі! Ви на каналі Матусини Амулети, і сьогодні я вам покажу, як можна легко за п'ять-десять хвилин зробити ось такого плану чокер. Чокер робиться дуже, дуже просто, ви можете зробити для себе або для друзів, і буквально за п'ять-десять хвилин можна його зробити. Ось такий чокер. Що нам потрібно, щоб зробити такий чокер? Перш за все, нам потрібна ось така стрічка нам потрібна. У моєму випадку це стрічка нейлонова, дуже гарна, дуже красива. Так виглядає з іншого боку. Всі матеріали я купувала на AliExpress, і посилання на них, все, що сьогодні я буду показувати, всі посилання на цей матеріал буде внизу під відео в описі. Отже, ось така стрічка нам потрібна. Нам потрібні кінцевики або затискачі для стрічки. Ось такі. Ось так виглядає. Це вже я купила готові. Тут є і замочок, і ланцюжок-подовжувач, тобто вам не треба нічого тут додавати, просто вже готовий затискач з замочком. Ось. Розмір цього затискача має бути такий же, як розмір нашої, довжина нашої стрічки, щоб одна, ось, щоб вони гарно пасували один до одного. Якщо у вас менше розмір стрічки, то треба купити менше затискач. Ну, це зрозуміло. Далі нам потрібні ножиці, нам потрібен інструмент ще який, нам потрібна зажигалка. У мене нейлоновий шнур, основа нейлон, тому мені зажигалочка підійде, щоб кінчики тут обробити, не сатались, щоб гарні були. Якщо у вас бавовняна основа, то вам потрібен буде клей. І нам потрібен буде інструмент. Інструмент бажано мати ось такий. Ось. Бачите, ось такі кінчики, щоб не, не травмували, <laughs> щоб наші не оставляли сліди отут на цих затискачах. Можна, звісно, ще простий ось такий інструмент. Ось він без зубчиків.
А ось оцей ні в якому разі не можна. Ось бачите, тут зубчики. Видно, да? Ось тут зубчики. Його не можна, тому що всі ці зубчики потім у вас остануться на затискачеві, буде негарно виглядати. Так, ну і все. І приступаємо. Мені треба зробити чокер на розмір тридцять сантиметрів. Коли тридцять сантиметрів, нам треба відміряти довжину нашого замочка і оцих закінчень. Ось, скільки вони будуть у нас. Десь три сантиметри вони в нас, да? Бачите, три сантиметри. три сантиметри, але ми відміряємо не тридцять мінус двадцять, мінус три, двадцять сім сантиметрів, а ми трішечки більше беремо з запасом. Чому з запасом? Тому що ми будемо ось тут края обробляти, края обробляти і края будемо трішечки отак, ну потім я згодом вам покажу. Так, я беру двадцять вісім сантиметрів. Ось. І відрізаємо. Є. Тепер нам треба обробити кінці нашої стрічки. Все. Ну, ця стрічка взагалі дуже класна, тут майже нічого не сатається, тому трішечки просто обробила. Тепер ми один з кінчиків нашої стрічки обробленої ми будемо вставляти в наше закінчення ось в цей затискач. Можна трішечки за допомогою рук трішечки його звузити, щоб було ось так, щоб стрічка не випадала. Ось. А тепер затиснути за допомогою інструмента.
Ось так. Ну, ви бачите, да? Ніяких слідів не остається, і в нас дуже гарне закінчення виходить. Ну і тримається цупенько, так, цупко. Все. Тепер нам потрібно зробити це ж з іншої сторони. Робимо іншу сторону точно так же. Ми беремо тут трішечки її отак, зжимаємо ось наш кінцевик або затискач і робимо іншу сторону. Все тримається, все дотисли. Все. Ну ось і все. Бачите, да? Чокер готовий. Всі матеріали, які я використала, будуть під відео в описі. Можете подивитися. Це все посилання будуть на AliExpress, тому що я там все це купляла. А я вам дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки. Пишіть, чи було цікаве це відео, чи було корисне, мені буде цікаво. І всім бажаю всього найкращого, всього-всього найкращого. Бережіть себе, тримайтеся, тому що за нами правда і за нами світло. Всіх обіймаю, па-па!